Hello, guys! Сьогодні дуже цікавий об'єкт, а вулиця тут, ви не повірите, олігархічна, називається Депутатська. Ну, як депутатська вулиця, тому і депутатський запрос. Хоча замовник і не депутат. А що ми маємо? Дивіться, тут умивальник, тут шкаф, ця стиралочка, тут ще щось буде наставлено. Ну і, звісно, люди захотіли, щоб не просто була ванна, а ще була душова. Ось. І ми зараз будемо тут ставити скло, а саме на ванну з трьох частин. Глуха справа, глуха зліва. Ось посередині двері, яка буде від'їжджати, по-моєму, вправо, якщо я не ошибаюсь. Ось, скло у нас йде Іспанія. По-перше, воно йде в діаманті, а по-друге, воно ще йде в напиленні. Йде антикорозійне напилення, Timeless Glass. Ось. Ну, тому, друзі, залишайтеся з нами. Зараз поставимо цю перегородочку і все чітко ви зробите свою оціночку коментарем чи лайком, а ми поїхали. Друзі, ну що, завершили. Класно вийшла у нас перегородочка. Симпатюля. Дійсно, що ми інколи так скептично відносимось до діаманта. Чому? Тому що діамант, він всередині, ну, майже забирає, не видно, що це діамант. Коли монтуєш, воно трошки світліше. Да. Ну і так, коли зараз дивлюся, воно дійсно трошки, воно такою голубізною більше видає, і все. Ну, на цьому його краса, мабуть, закінчується. Ну, і ще воно, типу, рахується як надпрозоре. А тут діамант і плюс всередини стоїть Timeless Glass, це антикорозійне покриття. І йде тільки з Іспанії скло. Ось така перегородочка ми зробили. Двері посередині відчиняємо. І все, у нас є повноцінна ванна, куди ми можемо зайти, прийняти душ. Заходимо сюди, спокійнесенько закриваємо зсередини, закриваємо наші дверцята і все, приймаємо душ. Ну, в принципі, да, доволі непогана ідея, так як у вас є і ванна, і ще й душова кабіна разом вкупі. Получається, що ми маємо? З маленького санузла ми вмістили в цей санузел і умивальник, рукомийник, і посудомоєчну машину, і сюди ще влазить, я дивлюся, ще як, ну, може ще й бойлер, да, сушарка ще сюди влазить. Ну, коротше, нормально, маленько за счет таких ідей можна собі зробити дуже компактну душовий санузел. Ось, я в себе вдома теж планую, у мене також буде щось такого плану, або шторка, або буде, ну, тройна. Ось. Тому, в принципі, можете собі взяти для уваги. Ось така душова вийшла у нас. Ну, а ми поїхали працювати далі. Якщо подобається наша робота, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Ось. Не виключив, ні? А, ні. І підтримуйте україномовний контент. SV Glass буде з вами. Поїхали.